Півроку тому я придбав собі Marshall Minor 3. TWS навушники, які можна було би описати лише одним реченням: аналог AirPods на Android. Проте у них є проблеми, яких немає в AirPods. Тож вже півроку користування і є про що розповісти. Якщо хочете дізнатися детальніше, то вліпіть вподобайку під цим відео і поїхали. Корпус тут однозначно краще за яблучний. Теж пластик, але з ефектом шкіри. Чохлів на маршали немає навіть на AliExpress, але вони і не потрібні. За півроку користування кейс виглядає так само, як і в перший день. Чого не можу сказати про білий глянцевий пластик в AirPods. У мене іноді складається враження, що в Apple спеціально зробили такий кейс, щоб люди обов'язково придбали собі якісь аксесуари.
Давайте сюди свої грошенятка. Мені треба більше грошей, ще трошки. Ну цього замало, треба ще гроші. Було би краще ще гроші. Ще одну купюрку. Nice.
Звісно, постає питання, на яке я одразу і відповім. Чохли з AirPods не дуже підходять для Marshall Minor 3. Блін, тепер його зняти оце. Чи чохол такий страшний, скажуть, що за бомжацький якийсь чохол. На нижньому торці одна кнопка для з'єднання та USB Type-C для заряджання. Кабель був у комплекті. Його виконано теж в стилі Marshall, але він екстремально короткий. Так як тут є підтримка бездротового заряджання, то й частіше за все я заряджаю кейс бездротовим шляхом. Дуже зручно. Навушники нагадують AirPods, але контакти зарядки розташовано не в ніжці, а в голівці. За картинками в інтернеті я гадав, що стилізована ніжка металева, проте це теж пластик. Особисто у мене навушники дуже міцно сидять у вухах і не натирають, як я читав деякі відгуки, і в принципі до ергономіки у мене жодних питань немає. Проте є питання до софтверної складової. Де юре Marshall Minor 3 отримали Bluetooth версії 5.2, а також підтримку Google Fast Pair, тобто ви можете приєднати ці навушники до Android смартфону так само, як до iPhone, натиснувши лише одну клавішу і потім бачити рівень заряду кейсу, а також рівень заряду навушників. І не забувайте, що з Google Fast Pair ви можете також додати свої девайси у застосунок «Знайти пристрій». Перше вони так і приєдналися, а далі вже як прийдеться. То як гарнітура в меню Bluetooth, то взагалі ніде не вказувалось, що є підключення. Кілька разів я мусив видалити їх з меню Bluetooth, щоб приєднати заново. Фірмовий застосунок Marshall не робить жодної погоди, бо сам пропонує спочатку приєднати навушники через меню Bluetooth. Пішов звук, навіть Spotify підтягує, що тут іде програвання через навушники, але коли я хочу керувати гучністю, наприклад, через нове меню Android 13, шановні. Або, наприклад, я хочу зайти в меню Bluetooth, Так, і подивитися пристрої підключені, подивитися там, ну, наприклад, чи HD аудіо вимкнене, то в мене ці навушники в збережених пристроях, не в підключених, а в збережених. І це дуже дивно. От софтверна складова — це те, що мене напружує, а другий момент, який мене напружує, це розрив зв'язку. Розрив зв'язку не зі смартфоном, а між навушниками. Саме між двома навушниками. Якщо взятися кількома пальцями за ніжку, повністю закривши її, то лівий навушник може втратити зв'язок із правим і навпаки. Якщо відпустити, то зв'язок за секунду поновлюється, але, як то кажуть, лишається неприємний осад. При цьому зі смартфоном зв'язок лишається стабільним. І що цікаво, навушники можуть працювати по одному, тобто головного навушника тут немає. Вологозахисту в Marshall Minor 3 немає, але в принципі його немає і в AirPods, тому ми тут придиратися не будемо. І хотілося б нарешті дійти до основного, а це звук. Хочеться сказати щось доволі банальне, типу звук якісний, класний, але розумію, що це кому як, і для кожного ці навушники будуть звучати по-своєму. Хтось скаже, що вони звучать класно, хтось скаже, що вони звучать хуйово. Звучання достатньо збалансоване, і в цих навушниках на диво можна комфортно слухати більшість жанрів, від електронної музики і аж до блек-металу. Я не аудіоексперт і не аудіофіл, проте переслухав доволі багато TWS та накладних навушників і можу сказати, що тут доволі виразно звучать усі інструменти, ну більшість інструментів, і виділяються середні частоти, а бас десь дуже м'яко гуркотить на фоні. Так як це навушники вкладиші, то ви не можете очікувати від них, що бас буде довбати прямо от в мозок. Також ви зможете чути не лише музику, але й голосні звуки оточуючого середовища, наприклад, шум автомобілю. Я вважаю це перевагою у місті, коли на дорогах повно довбоящерів, які впритул не бачать пішохідні переходи. У застосунку Marshall Headphones можна обрати з кількох передвстановлених пресетів або ж зробити свій. Я особисто обрав рок, бо стандартне налаштування Marshall, як на мене, надто пласке. Також тут можна взагалі вимкнути чи налаштувати сенсорне керування. Але це не зовсім те, про що ви подумали, бо є можливість встановити дію лише на довге натискання. При цьому вибір дуже обмежений. За стандартом керування музикою наступне: один тап по будь-якому навушнику – це плей-пауза, два тапи – це наступний трек чи прийняти виклик, три тапи – це попередній трек чи відхилити виклик. Кастомізувати керування, як ви зрозуміли, не можна, тому керувати гучністю доведеться зі смартфону або через виклик голосового асистенту.
Окей, Google, volume up. Окей, Google, volume up. Окей, Google, volume up.
Окей, Google, volume up.
Автопауза в навушниках є, вона працює коректно. Тому коли виймаєш навушник з вуха, музика стає на паузу. Повертаєш, продовжує грати далі. Працює автопауза і для відео на YouTube.
Також з власного досвіду мені здалося, що сенсорне керування в цих навушниках переходить нібито в режим очікування. Наприклад, ти вдягнув навушники, увімкнув музику, ідеш собі, і от через 10 хвилин ти хочеш перемкнути трек або, наприклад, поставити музику на паузу, тапаєш перший раз і нічого не відбувається. Тапаєш другий раз, все працює, все добре, і певний час після цього, короткий проміжок часу, все теж працює дуже добре. Наступний трек, попередній трек, пауза, все good. Лишаєш навушники у спокої, ідеш собі далі, і, наприклад, хвилин через 10 знову хочеш поставити на паузу, тапаєш і нічого не відбувається. Тобто, ну, таке відчуття, що навушники через певний проміжок часу переходять до режиму очікування і сенсорне керування не працює. Можливо, це зроблено для того, щоб уникнути якихось випадкових дотиків або зекономити акумулятор, але такий нюанс є. Якщо це відео дивляться власники Marshall Minor 3, то можете в коментарях написати, чи у вас так само, чи у вас, в принципі, сенсорне керування спрацьовує одразу з першого разу, тому що, ну, у мене чогось не працює.
Що стосується автономності, виробник обіцяє 25 годин автономності разом з кейсом і 4 години роботи самих навушників. Одного разу я слухав їх на максимальній гучності протягом 3 годин і розрядив майже в нуль. Подивитися рівень заряду кейсу і навушників, окрім меню Bluetooth, можна у застосунку Marshall.
Marshall Minor 3 я би порадив тим, у кого Android смартфон і хто шукає собі саме вкладиші із якісним звуком, тому що аналогів цих навушників не так вже й багато. Це або дешеві копії AirPods із щиро гівняним звуком, або ж якісь упороті намагання перевинайти ті самі AirPods, як, наприклад, Sony LinkBuds або ж Samsung Live Buds. Обидві ці моделі я слухав, і мені, якщо чесно, звук не дуже сподобався. Оригінальні AirPods із Android-смартфонами звучать гівняно. Щиро сподіваюся, що компанія Marshall випустить Marshall Minor 4, там, де вони пофіксять усі ці софтверні баги, можливо, зроблять звук ще краще, можливо, з'являться якісь нові фішки, наприклад, вологозахист навушників або ще навіть вологозахист кейсу, що було б дуже супер, тому що TWS навушників саме з вологозахищеним кейсом я бачив не так вже і багато. Або вони подивляться, що це ніхто не купляє, і випустять Marshall Major 5. Суперякісні навушники, від яких тащаться усі дівчата, стильні, такі класні, молодіжні. Ладно, все, па-па.